Готовьте машину, хоть 3 минуты, мы привезем 300.
Характер ранения?
Тяжелый.
Спочатку там було 10, 20, потім 30. На момент аеропорту у нас було буквально там 15 людей. Оце всі бригади з аеропорта, це приймав Рома з 93-ї, дуже хороший мужик, я з ним досі товаришую. Він, ну, останній раз, як були на шахті, то він ще був на Водяному, теж приймав поранених з шахти, там його ребята були, третій бат. Ми весь час з третім батом 93-й на Пєсках були, а потім нас вивели, бат на 93-й поміняли, і їх пересунули, опять же, з нами на шахту. І, ну, то есть, почали розвивати структуру, почали привозити автомобілі, почали привозити техніку. Я навіть завела сторінку в Фейсбуці, тому що треба було якось і потребу виставляти і так далі. Тоді ж інформмережа в нас не була розвинена взагалі. Ну, тобто, по факту взагалі нічого не розвинено. Хто привозив, хто знав, хто чув, то той нас знаходив якось і привозив. На аеропорту, звісно, був, ну, кошмар. Ми пару разів туди і пробивалися, були, забирали звідти поранених. Пару раз ми приймали мотолиги. Це там, ну, борт, мотолиг. Це дві мотолиги, на тому борту 15 людей. Це тоді була позиція гноми, потім вона чи кухня стала називатися, чи як, я вже не пам'ятаю. Це як іти, як перша дорога до аеропорта була, іменно через зльотку, якщо їздили. Нам привозили ці два борта, 15 людей, нам всіх вигружають. 15 людей, а нас два медика. Ну і то я так полумедик тоді ще. Треба було розвиватись, мені прийшов оперблок, Назар допоміг з Америки. Оперблок приїхав, це мій величезний троє. І ми розгорнули оперблок на Равлику, на нашій позиції в Першотравенську. І створили тоді схему евакуації, що от перша група мобільна працює на Пісках по визову, допустим, позиція така, то поранені. Наші з хати нашої виїхали, забрали поранених, везуть на Равлик. А там тоді Рома Донік допоміг, передав від закордонних друзів якісь, ну, передали палатку велику стабілізаційну, ми її розгорнули, і оперблок троє. Ми приймали вже там тоді велику кількість людей, це аеропорт, там було їх дуже багато, дуже, знову ж таки, багато людей. Потім аеропорт. Наші, так сказати, вже примусово мусили уйти.
Розвинувся цей оперблок, і потім нас стало вже дуже багато, ми вже не могли вже жити на п'ятому баті. Велика кількість людей, техніки там 20 одиниць, окремо забезпечення і все так далі. Я вже пересунулася на цю базу.
Є оці сині, це ну, те, що розділяється на два відділи, але в них всередині нічого немає, будуть тут ховатися. В загальному початку всюди поставили.
Просимо вас познайомитись з нашим славетним троянським конем, наш реанімобіль, оперблок на колесах Троя.
Цю машину сміливо можна називати троянським конем, так як це наша секретна зброя. А не завжди всіх можна врятувати на полі боя, не робивши деякі хірургічні маніпуляції. І для цього потрібне і стерильне середовище, і потрібні більш кваліфіковані спеціалісти. Не завжди парамедики можуть з цим справитися, і саме Троя виконує стабілізаційну функцію. Ми стабілізуємо тут поранених, потім ми їх евакуюємо до госпіталю, найближчого, який у нас є.
Машина має повністю всі реанімаційні приладдя, які є в лікарні, практично всі тут є. У нас немає такої різниці, що ми надаємо допомогу лише дуківцям, так? У нас поранений, це означає поранений, без різниці всім допомагаємо. Чи це боєць Збройних сил, чи це дуківець, чи це хтось там з місцевого населення.
Зараз ми маємо статус одних із кращих медструктур все-таки в АТО. І мало хто може порівнятися з нами по рівню виживаємості. У нас, тобто, помирали при транспортації реально одиниці. Ну, тобто це дуже-дуже рідкий виняток, що у нас може хтось померти в дорозі. Пару чоловік за весь час. Вони вже або ми зразу приїжджали, або людина була мертва, а всіх тих, кого ми забирали трьохсотими, це там 1,5% може помирало. 1,5-2%, не більше. Щоб ви розуміли, це рівень процентної виживаємості лікарні Мечникова. Люди до них поступають, у них вмирає 1%. А це в нас при первинній військовій евакуації, при тому, що обстріл, ліземо в саме, так сказати, пекло. Мої ж ребята і не тільки були там, де інші батальйони ДУКу, мої на станиці Луганській були, ще як це не було, тобто так досить популярно, як зараз, на Дебальцево. І ну, тобто, ці всі участки вже що пізніше. Там були тільки мої групи. Більше правого сектору там нікого не було, в принципі.
Недавно дали статус батальйону, бо я йду в корпусі як начальник медуправління. І в мене був реабілітаційний центр, яким керувала Єва, і батальйон, яким керує Стрілок. Тобто дві структури. Тобто в мене по факту повністю це все. І зараз тут реабілітаційний центр. Тобто ж етапу розвитку за рік вдалося, звісно, тяжко, але якось розвинулось, того, що мусили. Ну, зараз що на даний момент, в принципі, що тут ще казати? Батальйон є, батальйон розвивається через проблеми влади з ДУКом у цілому, і в нас досить серйозні проблеми з нашим перебуванням. Всі на передовій розуміють, що ми потрібні, але з-за того, що там комбатів і місних там начмедів нагибають, що ми там є, ми з позиції мусили повиходити. У нас зараз тільки декілька позицій лишилось. Ну, то есть, основних. І то там ми особо не поширюємося, що ми там є, для того, щоб, ну, реально, ребят, шкода, і хочеться допомогти, а просто не дають. Бо зверху, в принципі, їм пофігу, що ми один з кращих медичних батальйонів. Їм головне, щоб ДУКу не було ніде. Ось то, що це така гостра для них тема. Зараз, то есть, в принципі, як такого фінансування державного в нас ніколи не було, і, я думаю, не буде. Все, що повністю нам дають, або дають з ДУКу окремо, але це теж перші місяці взагалі ж почти нічого не було. Або все те, що допомагають волонтери і просто звичайні громадяни. У нас є офіційні реквізити, у нас є офіційні місця, де нам можна передати речі, координатори волонтерів і так далі. Ну, а потреби здебільшого стандартні, тактична медицина і все, що касається машин, тому що втрати по них такі досить серйозні. Ми ж не мотаємося там 1000 кілометрів в тиждень, у нас там буває і по 10, тільки моя машина там наїжджає за день по тисячі кілометрів теж. Точно. То, що до лікарні, то госпіталь, то туди, то туди, перевезти пораненого з Одеси в Київ, з Києва туди, операції і так далі. Адже особливо нашими пораненими там ніхто не займається. Декілька людей, які зі складу ДУКу, і наша структура, тобто теж, але ж наскільки може, того що це я забезпечую і похорони, я забезпечую і евакуацію поранених, і лікування поранених, і реабілітацію поранених. І реабілітацію тут, і реабілітацію по Україні. На мені ще мій батальйон, і на мені ще хворі з інших батальйонів. І опять же медпункти на інших батальйонах. Витрати, ну, сказати, що бешені, це нічого не сказати.
Тут, в принципі, <laughs> нічого не зробиш, але мусимо тягнути, наскільки зможемо. Тобто, звісно, обіжаються багато, що ми там комусь можемо допомогти, комусь не можемо. Ми визначаємо просто першочерговість потреб. Наприклад, що там тому бійцю закрить кредити, які він собі понабирав, є такі, а тому оплатити лікування, операцію. Тобто, ну, здебільшого, слава Богу, люди теж підключаються. Якщо якісь серйозні травми, то волонтери дуже сильно допомагають. Допомагає дуже штаб в Дніпро поранених в Мечникова. Дуже хороші дівчатки. Реально, вони наших Мечникова забезпечують, наскільки можуть. Перекривають. А тим паче зараз, як Юрій Юрійович у нас побував, ще й після Старогнатівки, то там в Мечникова взагалі все хорошо. В принципі, так.
Берите свое.
Лист і зброя в надійних руках, сміх і мужність, де мав бути страх, і з навалою лютого зла, пульсом правди б'ється душа. Не боїмося ні вогню, ані холоду, зі смертю щодня на ти. Ми захищаємось від хижого ворогу, ми світлі воїни, брати. Боже, нас заступи, спаси, охорони, здобути волю нам дай і благодать на наш край. Спогад рідний, що не полишив, щоб скоріше здобути вже мир. На позиції вдень і вночі, від кордонів тримаймо ключі. Не боїмося ні вогню, ані холоду, зі смертю щодня на ти. Ми захищаємось від хижого ворогу, ми світлі воїни, брати. Боже, нас заступи, спаси, охорони, Здобути волю нам дай і благодать на наш край. Не боїмося ні вогню, ані холоду, зі смертю щодня на ти. Ми захищаємось від хижого ворогу, ми світлі воїни, брати. Боже, нас заступи.